Audi A7, 3.0 TFSI і всіма любимий крек, друзі. А сьома сьогоднішній день, ну не знаю, за скільки там, 17-20 тисяч доларів, кузов, супер. Не кожному подобається шестерка, шестерка така більш пенсіонерська, правда?
Да.
Ну, типу для старого діда.
100%.
А от А7 для молодого пацана.
Это для пацанов, Да.
Автомобіль був на двох сервісах, чи навіть більше, як завжди, приїхав до нас. Суть питання: автомобіль не їде. На одному з сервісів задефектували комплект ГРМ. Сказали, повна заміна 100%. Приїхав до нас, по ГРМ проблем немає. Мінімальне відхилення, звуків немає, 140 пробігу, не бачу сенсу міняти те, де немає проблем. Які знайшов проблеми по тачці?
На 2000 троение, такое как продергивание. Форсунки, первое свечи, второе, обслужить компрессор, третье. Да и все, и сели, поехали. Почистить клапана.
Чого все В антифрізі?
Вот течет, потому что антифриз тепло, не тепло с ВКГ.
Як ти рекомендуєш в загальному міняти ремкомплектик ВКГ віддільно чи міняти ВКГ в зборі?
Я сейчас делаю и так, и так.
Тобто ти дивишся на стан.
Но Я больше как бы сторонник целиком поменять. Но это для людей дороже.
А чого ціліком? Того, що може лопнути, розтрухнути, прокладка погана, текти може.
Ну, Да, там очень Горячо внутри, там бешеная температура.
Тобто теплонагружений двигун однозначно розтрухає сама вентиляція, треба міняти.
Пластмасса, да. Ну, бывает, меняю мембрану, и, кстати, вопросов нету.
Все, що ви маєте знати про ці двигуни, друзі, раз в 60-80 тисяч чистка форсунок, чистка вентиляції, а краще заміна в зборі, чистка впускних клапанів, це дасть вам те, що автомобіль буде нормально працювати, форсунки будуть правильно вам наливати, не буде пропусків, не буде нюансів, буде правильна робота. І, скоріш за все, ми просто передбачимо, що не буде задирів. Того, що форсунки, як правило, і задири — це дуже спільна річ.